Адаптивні види спорту, які ми зараз намагаємося впроваджувати в Тернополі, дозволяють ветеранам долучатися до спорту, бути активними, відчувати радість життя.
Саме тут ми можемо показати хлопцям, які пройшли горнило війни, що вони є частиною суспільства, що вони можуть вести активний спосіб життя, тренуватись, бути переможцями у змаганнях.
Ці люди самі гуртуються і вони знаходять один одного. І це дуже класно, тому що їм не потрібно сидіти вдома, їм треба йти туди, де є такі самі, і займатися будь-якими видами спорту. А їх багато: волейбол, теніс, футбол, стрільба. Є різні види, де вони себе можуть проявити.